Деякі з робіт, презентованих на виставці «Історії, повідані пензлем», івано-франківці вже бачили у дві тисячі восьмому. Тоді художник з Луцька Володимир Чибар презентував свою думку через колір. Таким є творчий девіз митця. До цієї експозиції увійшли понад тридцять живописних полотен пана Володимира. Чверть з них – це свіжі доробки художника.
Тут є моя гордість, ті картини, які перемогли на конкурсі Ukrainian Art Week, тобто Українські тижні мистецтв в Києві цього, цієї весни.
Живописом чоловік захопився нещодавно. Володимир Чибар – колишній вчитель історії, а згодом впродовж двадцяти семи років артист естрадного жанру. Наразі юнацьке захоплення малюванням переросло у сенс життя та творчого самовиявлення. У його сюжетах переважає філософська тематика – буття українців, людства і планети загалом. До прикладу, пані Історія про вічне протистояння, війну і мир. Є й оригінальні картини в картинах, роботи з подвійним змістом.
Звичайно, є у мене елементи такої сатири, гумору. От, я, можливо, тому що по характеру в житті гуморист, і мені цікаво, що такі моменти у мене теж вдаються в роботах. І е, я думаю, що я в своєму стилі, от, цей стиль продовжу.
Різнобарв'я, символізм та наївний сюрреалізм – такі відгуки лунають на адресу живопису Володимира Чибара. Тим часом автор вправляється у різноманітних техніках та матеріалах, пише олією, акрилом та гуашшю, а також експериментує з пастеллю. До речі, деякі роботи створені не на звичайному полотні, а на клейонці.